Hello, my dear students. It's time for our English lesson. Сьогодні ми з вами підводимо підсумки усієї граматики, яку ми вивчали з вами протягом першого семестру. Тому що після того, що ми зараз з вами повторимо, ви перейдете до класруму і виконаєте writing, контроль письма за перший семестр, юніти один чотири. Також цей вид діяльності у нас в гімназії називається зріз знань. Отже, writing – контроль письма або ж зріз за перший семестр. Давайте ж дивитися, що ми вчили, давайте повторювати і refresh our memories. In term one, в першому семестрі ми починали з такої граматики, як present continuous. Отже, в present continuous ми маємо subject, три форми дієслова be, is, am, are і verb with ending ing. Present continuous вказує на дію, яка відбувається прямо зараз, в момент мовлення. I am reading now. Am вживається, якщо subject I. He is playing the guitar at the moment. Is вживаємо, якщо subject he, she, it. We are speaking now. Are, якщо subject we, you, they. Отже, present continuous. Дія, яка відбувається now і at the, або ж at the moment. Для того, щоб утворити запитання, ми am, is, are виносимо наперед. Якщо хочемо зробити negative sentence, то ми додаємо not після am, is, are. Але при цьому пам'ятаємо, що існує скорочена форма isn't, aren't, але в англійській мові не існує скороченої форми amn't. Треба писати повністю am not. Давайте ще дивитися на examples, приклади. He is playing football on Monday at five. Тут я виділила червоним Y, тому що хочу сказати, що Y в continuous не змінюється, ми не чіпаємо цю літеру. Joe is seeing a dentist on Tuesday at ten. Отже, ми відчуваємо, що present continuous в цих реченнях, але дія майбутня. Отже, present continuous вживається не лише для вираження дії, яка відбувається в момент мовлення, а ще й для future plans, для майбутніх планів, якщо ми знаємо чітко, коли це має відбутися.
Grandma and grandpa are arriving on Saturday morning. Чому are? Тому що subject grandma and grandpa, їх двоє. Що сталося в слові arriving з кінцевою літерою І? Вона drops, випадає при додаванні інгового закінчення. І правило звучить так. Якщо дієслово закінчується на німу літеру І, то при додаванні інгового закінчення вона випадає. They are having party on Saturday evening. Таке ж саме правило спрацювало в слові have. Отже, що тут бачимо? Ще раз на цьому слайді. Якщо subject he, she, it, ставимо is форму. Якщо subject we, you, they множина, маємо are. Пам'ятаємо при тому, що додавання інгового закінчення до дієслова – це загальне правило. Якщо закінчується на німу і, то при додаванні ing ця кінцева і випадає, Y в continuous ніколи не міняється. They are going to school play with Bob. Побачили знову ж таки, що в number five продублювалося загальне правило, як в number two. Зверніть увагу на правопис слова seen. See, бачити, плюс інгове закінчення. І ще одне правило, яке варто озвучити при додаванні інгового закінчення – це подвоєння кінцевого приголосного. Якщо перед кінцевим приголосним стоїть коротка голосна, то при додаванні інгового закінчення вона подвоюється. Travel, traveling, swim, for example, swimming. Ось так спрацює з кінцевою і, як в слові dance, бачите, кінцева і випала, а в слові fly типу або ж study ми не чіпаємо y. Y в continuous не змінюється. Отже, dance, dancing, travel, traveling, fly, flying. Наступне правило, з яким ми працювали протягом першого семестру. Це exclamations, вигуки. І перший вигук у нас тут на слайді what a. Вживаємо, якщо далі йде слово в однині, яке починається з приголосного. What a wonderful day. What an, якщо далі йде слово в однині, яке починається з голосної. What an interesting book. What просто, якщо далі йде слово у множині або незлічуваний іменник. What noisy children. What hot mud. Отже, це правило називається вживання вигуків, exclamations. What a, what an, what.
What an old house, тому що починається з голосної. What a beautiful bouquet, тому що з приголосної. What a scary dragon – приголосна. What yummy fruits – what, бо множина. До речі, про множину. Теж говорили про множину іменників. Артикль a, an перед іменником у множині не ставиться. Якщо іменник закінчується на літеру O, то у множині додаємо закінчення E S. A potato – potatoes. Exceptions – винятки. A photo – photos, a piano – pianos, a hippo – hippos. Якщо іменник закінчується на double O, то у множині додаємо закінчення S. A zoo – zoos, a kangaroo – kangaroos. Отже, перед іменником у множині артиклі a, an не ставимо. Якщо іменник закінчується на одну літеру O, додаємо закінчення E S і пам'ятаємо винятки photos, pianos, hippos. Якщо закінчується на double O, додаємо ending S. Невід'ємною частиною кожного нашого з вами уроку було повторення irregular verb list, тому що завжди нам треба була або past simple форма, або past participle. Не будемо зраджувати традиції і на цьому ж уроці теж пригадаємо декілька irregular verbs. Let's start. What's the English for їсти? Eat, ate, eaten. What's the English for стояти? Stand, stood, stood. Трясти. Shake, shook, shaken. Дути. Blow, blew, blown. Бути. Be, was, were, been. Читати. Read, read, read. The next, what's the English for падати? Fall, fell, fallen. Йти. Go, went, gone. Знати. Know, knew, known. Залишати. Leave, left, left. And the last word for today, what's the English for плавати?
Swim, swam, swum. Thank you. The next rule, наступне правило, яке ми вивчали протягом першого семестру, це були правила reported speech. Непряма мова. Означає, що ми переказуємо слова іншої людини, значить, маємо при цьому знати такі правила. Що is am міняється на was, are на were. I am a doctor. She said that she was a doctor. We are engineers. They said that they were engineers. Далі can стає could. Будь-яке дієслово отримує закінчення ed або пишеться в другій формі past simple. Отже, в непрямій мові нам треба дієслово поставити past simple для того, щоб переказати слова іншої людини. І поруч із reported speech у нас йшло правило вживання reported, е, такі правила для reported speech, як в непрямій мові є важливою зміна займенника. We never go to the beach, said Harry. Стає Harry said that they never went to the beach. Так. Let's practice ще кілька для практики речень. Children said, we are tired. Children said that they were tired. Kate said, Ben is busy. Kate said that he was busy. I said, I'm thirsty. I said that I was thirsty. Ще одне правило, прив'язане до reported speech, це reported commands. Тут кілька нюансів є також, які нам should remember. Якщо це прохання і маємо слово please, замінюємо на слово asked. Якщо це наказ, told. Далі to plus infinitive. Якщо маємо заперечення в проханні чи в наказі, змінюємо на not to плюс інфінітив. Отже, це reported commands.
Так, let's revise some sentences. Sit down, children, said the teacher. The teacher told children to sit down. Dad said, please switch off the T V, boys. Dad asked boys to switch off the T V. Please listen carefully, everyone, said Professor. The professor asked us to listen carefully. The next rule, наступне правило. Ми з іменника робили прикметник за допомогою суфіксів less та full. Full вказує, що предмет повноцінний, less зменшує значення предмета. Отже, щоб з іменника зробити прикметник, ми дописуємо full. Power іменник плюс суфікс full отримуємо прикметник adjective powerful. Іменник power plus suffix less, less, and we get adjective powerless. Третя колоночка неправильних дієслів нам треба була під час вивчення такого правила, як вживання в одному реченні past simple і past perfect. Past simple – це часова форма дієслова, яка вказує на дію, яка відбувалася в минулому, і слова, які підказують нам, це yesterday, the day before yesterday, in, ago. А past perfect вказує на те, що дія відбулася раніше іншої минулої дії. Отже, та дія, яка була першою, це дія в past perfect, subject plus had plus verb with ending ed, or past participle, а дія, яка відбулася після цього, буде вживатися речення в past simple. Отже, давніша дія – це past perfect, дія, яка відбулася після неї – past simple. Отже, ще раз, дія, яка відбулася першою, це past perfect, had plus verb with ending ed or past participle, а дія, яка другою відбулася після цієї дії, вживається в past simple. Subject plus verb with ending ed or the second form. Ще одна тема в нас була така, як question tags in present simple. Так, розділові питання. Question tags, розділові питання складаються з двох частин. Одна має бути стверджувальна, а друга заперечна. Між цими частинами ставиться кома, в кінці речення знак питання. В розділовій частині ставиться лише займенник. Kate is beautiful, isn't she?
Children are at school. Aren't they? Отже, перша частина стверджувальна, друга заперечна. Між ними кома, в кінці question mark, знак питання, і в розділовій частинці можна вживати лише займенник, pronoun. Let's look. Ben is a clever boy, isn't he? Anna is tall, isn't she? Children are noisy, aren't they? We are tired, aren't we? В одному реченні також, окрім того, що ми вживали past perfect і past simple, в наступному юніті нам говорили про те, що past simple можна сплутати з present perfect. Вони в одному реченні не вживаються, але між собою дуже схожі. Бо, дивимося, Past simple виражає дію, яка відбувалася в минулому, так? І теж дієслова діляться на regular та irregular. Regular, коли додаємо закінчення ed, irregular, коли шукаємо другу колоночку неправильних дієслів. Так? У нас тут є auxiliary verb, допоміжне дієслово did для negative sentences і questions. Так? А present perfect вказує на дію, яка відбулася в минулому, а результат маємо сьогодні. На письмі це позначається тим, що після subject ставимо has або have, дієслово з закінченням ed або past participle, третя форма. І на відміну від, від, і на відміну від past simple, present perfect не користується auxiliary verbs. У заперечному has, have залишаємо, дописуємо not, в questions ми have, has виносимо наперед, і дієслово так і зберігається з закінченням ed або в третій формі. Let's look at some examples. Have you ever been to China? Freddie went to England last year. I have never seen a kangaroo.
Has Ben ever eaten Italian food? Molly didn't take her lunch yesterday. What did see last summer? Так, тут пропущений subject. А давайте вставимо did. What, е, після did you. What did you see last summer? Для past simple це не має значення, який subject, тому що auxiliary verb підходить для будь-якого підмета. Можна вставити she. What did she see last summer? More examples. Has Anne ever heard an orchestra? The girls bought new dresses last weekend. When, теж пропущений subject, when did you come to the cinema? Or she, when did she come to the cinema? Також буквально свіженька тема, яка в пам'яті, я вважаю, така найсвіжіша, це омоніми. Це слова, які пишуться і перекладаються зовсім по-різному, але, зна... але вимовляються і звучать вони однаково. Poor – бідний і лапка, some – деякий і some – приклад у математиці, wear – де і wear – носити одяг, наприклад, right – правий, write – писати, tide – щільно до чогось прикріплювати і tide – хвиля, past – мимо пройти і past – минуле, wood – деревина, would як will в минулому часі, road – дорога і rode – їздити верхи. For example, in math we had to do a really difficult sum. Would you like an ice cream? On the way to school we passed the new museum. When Sam went to Egypt, he rode on a camel. When he tide, when the tide comes, it turns the tubings in the barrier. I'd like some orange juice, please. In the past, people used to use windmills to make power. The cat sat on the wall and licked its paw. Отже, говорили про омоніми. Протягом нашого уроку, відеоуроку, ми повторювали граматику, яку вивчали в Term one. Term one означає перший семестр. Revision – повторення.
Так. Нагадую, що після перегляду відео ви переходите до виконання writing або ж зріз, або контроль письма. Але б я хотіла, щоб ви мені е, приділили ще секундочку вашої уваги. Хочу вам також пояснити про оцінювання, яке нас чекає в кінці семестру. Хочу поділитися з вами сторіночкою з класруму. Так от, уже ми з вами маємо всі чотири тематичні. Я просила собі у записничку чи на форзаці підручника зробити таблицю і списати з класрума, де у вас написано тематична там чотири, один, тематична два, тематична три. Я спеціально це все позаписувала вам у Classroom, щоб ви бачили свої оцінки. Коли ви натиснете саме на такі слова, як тематична один, тематична два, тематична три, тематична чотири, будь ласка, у вас відкриються оціночки, запишіть їх у табличку. Отже, протягом Term one ми вивчили з вами чотири юніти. Тепер, коли ви зараз будете писати writing, це буде п'ятий вид контролю, крім тематичних, у нас іще чотири види контролю, які є рівними до тематичних. Отже, під час writing, який ви зробите зараз, виконаєте, зробите скріншот, прикріпите у Classroom і вже можете в свою табличку вписати оцінку. Далі з'явиться також у вас reading під час уроку, виконаєте reading, побачите свій результат, зробите скріншот і вже оціночку можете перенести в табличку. Далі уважно ознайомитеся, що треба зробити в speaking. Я там прошу вивчити діалог, записати на відео. Уважно, діти, натискаєте на кожен урок і дуже і дуже уважно ознайомлюєтеся з інструкціями, а вже потім починаєте щось виконувати. І також у класрумі я вам потім порахую вашу оцінку за перший семестр. Як вона рахується? Тут розписано, що це чотири теми плюс оцінка за writing, listening, speaking, reading. Додати ці вісім оцінок, поділити на вісім, і середнє арифметичне цих восьми оцінок і є ваша оцінка за перший семестр. Наголошую, чотири тематичні прошу записати собі в табличку, щоб ви мали уявлення, який приблизний ваш бал, і з кожним видом контролю записувати собі в табличку writing, listening, speaking і reading.
Для того, щоб ви знали, яка оцінка приблизно у вас буде. У наступний вівторок ми з вами вже рахуємо оціночки за перший семестр. Я вам бажаю успіхів, бажаю бути уважними під час виконання чотирьох видів контролю. Нагадую, що все прикріплюємо в Classroom, уважно читаємо інструкції, не поспішаємо, так? І успішне виконання завдання залежить від уважного прочитання інструкцій, що треба зробити. I wish you good luck. The lesson is over. Goodbye.